24 лютого – день, який поділив життя українців на до та після. Доки Україна й надалі продовжує виборювати свою незалежність, воюючи з руським міром, на боці нашої держави знаходяться і ті, хто готов віддати її прямо до рук окупантів. Служба безпеки України, поліція, військовослужбовці щодня викривають зрадників серед звичайних громадян, суддів, бізнесменів, політиків та інших. Сьогодні ми торкнемося адвокатської сфери діяльності. Чи є ті, хто покриває ворогів та мають на меті свою користь? Наскільки етично припустимим може бути захист зрадника України? Адже чи не є захист колаборанта та так зване відмивання прямою зрадою та злочином проти української державності? Видання «Київ-Сіті» вирішило поцікавитись досвідом експертів.
Адвокати, в свою чергу, вони виконують конституційну роль. Для того, щоб відправити правосуддя, необхідно забезпечити право на захист. І ми повинні це розуміти, тому що ми виконуємо рішення Європейського суду з прав людини, ми забезпечуємо усі гарантії і стандарти. Ми забезпечуємо навіть для ворогів, навіть для будь-якого громадянина, ми забезпечуємо право на захист, право на справедливий суд. Оце є основою якраз тої демократії, тої країни, яку ми будуємо всі разом.
Адвокат має бути в будь-якого злочинця, вірніше, особи, яка підозрюється у вчиненні злочину. Там. Тому, якщо одним словом, то це нормально. Адвокати повинні захищати, так як і лікарі повинні лікувати.
На тлі повномасштабного вторгнення безліч адвокатів взяли зброю до рук та до сьогодні захищають рідні землі. Однак знайшлись ті, хто засуджує своїх же колег. Валентин Рибін – яскравий приклад людини, яка не тільки захищає проросійських діячів, а й напряму підтримує путінський режим.
Судьи ВАКС, судьи ВС, адвокаты, прочие юристы, схватившие автоматы и выставившие фото в Фейсбуке. Вы уже всех победили? Всех убили? Вы вообще хоть что-то понимаете в законах войны? Я вышел из игры и вернусь в игру только тогда, когда будет говориться «закон».
Рибін скористався літерою Z, яку росіяни вибрали для позначення спецоперації в Україні. СБУ вже пояснила, що це нацистський символ. Дуже сміливі вирази використовує адвокат, гріючись на сонці в Іспанії. За даними ЗМІ, у компанії Рибіна на початку березня відпочивав ще один адвокат – Ігор Черезов. Свого часу він захищав відомих на всю Україну крадіїв та корупціонерів, так званого житомирського вбивцю, який застрелив сімох людей, ветеранів АТО та волонтерів, політика українофоба Геннадія Балашова, екс-нардепів Миколу Мартиненка та Володимира Парасюка, Романа Насірова, Петра Мельника та багатьох інших.
На превеликий жаль, дійсно, серед адвокатів є особи, які перейшли на ту сторону, на сторону ворога, які допомагали, які сприяли, які залишились там і які негідно відносяться і висловлюються щодо нашої держави.
Під захистом пана Черезова на лаві підсудних опинився проросійський пропагандист Ігор Беркут. Ця особа відома своїми закликами до демілітаризації на Україні. Свого часу Беркут Майдан називав гнійником та закликав до розподілу України, а наразі пише та публікує антиукраїнські пропутінські книги «Брат та Брат 2». Недарма СБУ запідозрила Ігоря Беркута у тероризмі, який нині переховується за межами нашої держави. Що говорять інші адвокати та чи засуджують вони так званий колаборантський підзахист?
Я зрозумію, повірте, я зрозумію адвоката, який відмовиться захищати колаборанта. Однозначно зрозумію. Але я не буду засуджувати адвоката, який буде захищати колаборанта. Тому що адвокат робить свою роботу.
Можливо, це та класична ситуація про те, що він захищає не асоційовувати адвоката з клієнтом. Тому що про нього я чув різне. Сварки між адвокатами взагалі на це не звертайте увагу. Ви знаєте, це як в родині, де люди сваряться, а потім любляться, це взагалі не дивитися. І не чути інших адвокатів. Але пан Черезов також захищав вбивцю сімей нацгвардійців. Зараз продовжує захищати, однозначно порівнювати Черезова з зрадництвом я б не став. Але питання відносно того, чому такі справи він періодично бере, ну, у мене виникають.
Мені зараз би було б, напевно, дуже важко морально зайти, взятись, захищати таких людей. Ну, у мене понад 20 років досвіду, да, тобто я, ну, розумію багато яких моментів, але, ну, морально для адвоката це теж тягар великий. Брати того чи іншого клієнта, це взагалі завжди вирішує адвокат.
Таким чином, Черезов міг спокійно відмовитись від захисту зрадника та передати справу державі. Втім, схоже, гроші не пахнуть, і адвокат вирішив у той час, поки його колеги захищають Україну, захищати зрадників, які швидше всього фінансуються країною-агресором. Чи можна це назвати зрадою? З адвокатської точки зору, а вже ж ні. Але з точки зору моралі, людяності та патріотизму питання залишається відкритим.
Питання вже, ну, там, я не знаю, особисто в кожного є адвокати, які принципово не беруть певні категорії справ, я знаю таких. Їх теж можна зрозуміти.
Сам пан Черезов вважає за непотрібним розумітися з колегами, ба більше, він навіть очікує нагороду за захист колаборанта.
Если руководство Ассоциации адвокатов Украины останется такое, какое сейчас есть, то за это будут даже награждать.
Приходит к вам клиент, например, Игорь Беркут, да, с заказным уголовным делом, где товарищи СБУшники возбудили дело за видео, которое за 8 лет набрало 420 просмотров. Завтра закончилась война, дай бог, ну, через завтра, через неделю. И адвокат другой не хочет со мной работать. Да мне наплевать, хочет он со мной работать или нет. Есть только одна прямая зависимость. Клиент и адвокат.
Варто зазначити, що кожен адвокат має право відмовитись представляти інтереси особи у суді, якщо це суперечить його особистим принципам. Нещодавно яскравим прикладом людяності та патріотизму став адвокат Віктора Медведчука, який відмовився захищати державного зрадника.
Хочете смішну історію? У нас сьогодні мав бути суд з Медведчуком. Це все. Його адвокат сьогодні відмовився представляти інтереси Медведчука.
Втім, далеко не всі адвокати притримуються подібної політики.
Візьмемо приклад Сердюк Віталій. Чи є він адвокатом, який захищає колаборанта? На мій погляд, це класична ситуація. Да, він адвокат, який захищав слово, яке було, тобто в минулому, захищав колаборанта. Чому він був адвокатом, тобто захисником? Та ж сама ситуація і по Рибіну. Чому був, слово був? Тому що на певній стадії вони не припинили слово, асоціюватися з словом захист. Вони стали соратниками. Вони почали висловлювати ті ж самі думки, що і колаборанти відносно єдності України, відносно Майдану, відносно того, що повалення влади. Рибін взагалі зайшов довше всіх. Чиста колаборація.
Зазначимо, після перевірки члени кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Тернопільської області дійшли висновку: висловлювання Рибіна дійсно є ворожими, образливими, нетерпимими та такими, що порушують конституційні засади суверенітету та територіальної цілісності України, порушують присягу адвоката та правила адвокатської етики.
Притягнути до дисциплінарної відповідальності адвоката Рибіна Валентина Володимировича та накласти на нього дисциплінарне стягнення у вигляді позбавлення права на заняття адвокатською діяльністю.
За даними журналіста інформаційного агентства «Стоп Нелегал», пан Черезов не тільки не боїться позбавлення права на заняття адвокатською діяльністю, більш того, він звинувачує голову Національної асоціації адвокатів у колабораціонізмі.
Треба звертатися до руководства Національної асоціації адвокатів, перш за все, тому що найголовніші зрадники адвокатури саме там. Тобто голова Національної асоціації адвокатів України Нехта Ізовітова Лідія Павловна. Саме вона є подругою пана Медведчука. І це загальна відома інформація, що вони були в дуже гарних стосунках.
Голова НАУ Лідія Ізобітова зазначає, що такі висловлювання Ігоря Черезова лише показують його непрофесійність.
Маю лише припущення, що його неетичні висловлювання та демонстрація провалів знань закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність, правил адвокатської етики є наслідком війни в країні. Коли 15 мільйонів українців потребують допомоги психолога, з яких 3 мільйони ризикують отримати психіатричні розлади, такі дані в ефірі національного телемарафону навів очільник Міністерства охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Дуже жалкую.
Зазначу, за ініціативи Вищої ради правосуддя вже відбувся круглий стіл на тему «Колаборація як виклик судовій системі», присвячений пошуку механізмів належного реагування на прояви колабораціонізму в судовій системі. А чи будуть прийняті та налагоджені якісь міри в діяльності адвокатів? Дивіться у наступних випусках.